Бріоті на Хрещатику не приживаються. Вікна знайшли італійські каштани, які висаджували там шість років тому. На головній вулиці країни вони протримались недовго, почали чахнути. Чому ж на каштанові граблі урядники наступають знову? З'ясовувала Ірина Драбок.
Вона щоранку бігає повз цю галявину. Та одного дня на ній виросли каштани, до стону такі, як скандальні Бріоті.
В начале мая а, здесь, на этой поляне, вообще ничего не существовало. Здесь постоянно загорали люди. Я не обращала внимания на эти деревья, посадили и посадили. Но когда сюжет закрутился по всем каналам, а, и а, когда я вижу эти красные макушки, задумываешься, что это за деревья, кто их посадил.
Знахідку «Вікна» показали зеленбудівцям. Ті кажуть, не здивували. Про каштани в парку знають і пояснюють. Дерева пересадили сюди з Хрещатика, бо там через спеку і загазованість вони гинули.
І це не каштани, які були привезені з Італії, це ті каштани, які декілька років там росли по бульварній частині вулиці Хрещатик. Згідно цього акту, комісія вирішила певні дерева видалити, які були хворі, а ті, які були більш-менш живі, вирішили пересадити.
Та чи це сорт Бріоті наприкінці березня переїхав з серця столиці до парку Нивки, головний агроном не знає.
Я не генетик, я вам не визначу, чи це Бріоті, чи це не Бріоті.
А от пані Зінаїда на каштанах вже зуби з'їла. Стаж у ботаніці вже тридцять років. Каже, ці каштани почервоніли не від сорому за родичів, які рознервувалися і розквітли білим.
Яскраво рожеве забарвлення квіток е, характерне для сорту Бріоті. Відрізняється він від каштану звичайного будовою листків, це чітко видно, і кольором квіток.
Чому на Хрещатику взялися знову садити Бріоті, які росли тут близько шести років і не вижили, зеленбудівці пояснити не можуть. Документів, які підтвердили, що нині у парку італійці, немає.
Інформація зараз на підприємстві відсутня, оскільки по вичерпанню терміну зберігання документів вони були списані в архів і ліквідовані. На підприємстві детальнішої інформації, який саме сорт, коли вони були точно висаджені, зараз немає.
Натомість є папери, які підтверджують, що два роки тому спецкомісія на Хрещатику рекомендувала садити Бріоті, мовляв, ті стійкі до молі, солі та загазованості.
Ні, ну є якась межа, звичайно, витривалості. Якщо він стійкий до каштанової молі, ну не настільки, щоб витримати мегаполіс Києва, таке насичення вихлопними газами. Нагрівається асфальт до температури п'ятдесят градусів, нагрівається повітря, і, і тут любе дерево не витримає.
Та міська влада вирішила інакше і в квітні з помпою посадили деревця сорту Бріоті по шість тисяч гривень за кожне. Та коли ті розквітли білим, а не червоним, викрилося. Італійців лише два з майже трьох сотень. Решта – звичайні кінські каштани. Така помилка стала київському бюджетові у мільйон гривень. Та це не єдина скандальна історія з озелененням Хрещатика. Спочатку тут росли каштани, їх замінили на липи. За німецькі саджанці тоді віддали понад двадцять тисяч євро. Перед стартом єврочемпіонату їх зрубали.
І на українські липи красиві, і, на- і німецькі липи. Побачимо, як і ці. Можливо, ці лучше приживуться в наших умовах.
Липи зрубали, бо не прийнялися, як і каштани, через потрапляння в ґрунт солі і загазованого повітря. Тож чи то Хрещатику пороблено, чи то він просто вже давно перетворився на поле чудес, покажуть чергові саджанці. Ірина Требок, Олексій Жиленко, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», С Т Б.